Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про те, як підтримувати ментальний баланс, знаходити час для себе, для своєї сім'ї, а, і е, як створювати здорову робочу атмосферу. І наша експертка Ірина Подвальна, психолог, арт-терапевт, арт-коуч, ведуча трансформаційної гри «Колесо життя», менторка української платформи «Жінки в бізнесі», поділиться з вами і зі мною корисними порадами та практичними стратегіями, що допоможуть зберегти ваше психічне благополуччя і продуктивність. І, пані Ірино, давайте все ж таки почнемо з того, що таке взагалі ментальне здоров'я, бо е, люди дуже, мені здається, все-таки плутають, що воно є таке. Це м, там робота з психологією своєю чи з ефективністю своєю. А давайте хоча б з базових моментів.
Ментальне здоров'я – це взагалі наш стан, що ми відчуваємо, про що ми думаємо, як ми почуваємося в стресових ситуаціях, в будь-яких ситуаціях. Все взагалі повністю, що впливає на наш стан зараз. Так? Це таке загальне обширне поняття.
Угу. Просто чому, ну, я вважаю, це дуже-дуже важлива тема наразі, ну, ми всі ми в Україні знаходимося, у нас зрозуміла ситуація, навіть ті, хто виїхав за кордон, також, мені здається, в, весь час в стресі, бо а, там читають новини, так, як мінімум. І тому, о, чи не могла б ти прокоментувати трошки, тут, ну, це нормальна ситуація, коли люди там читають новини, читають соцмережі, ну, це реально нормальна ситуація. І як е, оце, ну, оточення, скажімо так, медіа-оточення впливає на наше психологічне, там, е, ментальне здоров'я, і як ми можемо з цим працювати?
Це дуже впливає на наше здоров'я ментальне, неважливо, де ми знаходимося, в цьому місці або за кордоном, або читаємо новини, це впливає також. Навіть коли не, не стосується це наш, а наших близьких, рідних, то рідних, то тоді це також впливає. Ми можемо почитати, подивитися і будемо в такому ж стані, як і ті люди, які знаходяться в самому епіцентрі, в самому місці, де все знаходиться.
Ну, це, це так, так, не знаю, дуже страшно звучить, якщо чесно. Ну, здається, ти в безпечному місці, але психологічно все одно ти, ну, отримуєш оцей стрес. Як же ж тоді, що робити, щоб це зменшити стрес, а, зменшити цю тривожність за своїх близьких, навіть, я ж кажу, якщо ти за кордоном знаходишся?
А, Ну, по-перше, це обмежити пабліки, менше читати інформації, якщо ти заліпаєш в це, а інше слово не можу підібрати, тому дійсно ти коли сів, засів ці гаджети, один, другий, третій канал ти читаєш, і ти, тебе затягнуло, і тобі важко з цього вже вийти. А, тому дійсно, по-перше, треба обмежити і, і дивитися ще якийсь інший контент, да, не тільки цей. Дійсно, треба розуміти, що відбувається, і коли ти там за когось хвилюєшся, яка ситуація в тому місці, але все одно не можна таким чином постійно бути в цих новинах, тому що ти цим погіршуєш свій стан, і цим станом ти не допомагаєш не собі, не тим людям, які е, з тобою спілкуються, і взагалі після того, як ти передивився цих новин, ти не можеш допомогти людині, яка е, знаходиться поруч або не поруч біля тебе, навіть якщо ти за кордоном, все одно ти не підтримуєш, а навпаки, ці починаються емоційні гойдалки, і людина навпаки ще більше розшатується. Тому треба дивитись щось, якийсь інший контент, якийсь цікавий, там щось, на щось переключати свою увагу.
Мгм.
Це не обов'язково, не обов'язково розважальний контент, це може бути будь-який контент, але щось інше, переключати увагу. Тому що коли ми фокусуємося на чомусь, ми про це і думаємо постійно. Не можна думати одночасно про дві речі, да? І що відбувається, і щось інше, наприклад. Тому якщо ми переключили увагу, то ми вже сфокусувалися на чомусь іншому, переключилися, і тим краще ми робимо для свого ментального здоров'я і для свого стану.
Ось класна штука, ти сказала, дивись, ти сказала переключитися, не обов'язково на ро-, там, розважальний контент якийсь, ну, наприклад, ми к-, к-, кажемо про роботу. У мене якраз аудиторія, яка дивиться, це або власники бізнесу, або маркетологи, і, скоріш за все, їм, звісно, там, а, потрібно це зберігати баланс між роботою, цими переживаннями, що там коїться навкруги, скажімо так. А, І е, хотіла б, можливо, у тебе є якісь якраз поради, ну, звісно, можна сконцентруватися на роботі, але також, якщо впахувати весь час, це також буде не супер класно. Ось, тому, е, чи є, е, м-, можливість, може, якісь поради, як все ж таки зберегти оцей баланс між там впахувати на роботі там, і читати новини, і є, чи є якийсь, е, інший варіант?
Так, звісно, є робота – це один із варіантів, але, як ти сказала, дійсно не можна постійно бути в роботі, тому що буде тоді вигоряння, да? Тоді будемо вже з цим працювати. Тому обов'язково, <laughs> що я рекомендую, це планувати відпочинок, взагалі планувати свій день і в свій робочий день взагалі планувати відпочинок, тому що коли в тебе немає ресурсу, ти не зможеш нормально не працювати, нікому допомагати, нічого робити, в тебе не буде ресурсу.
А, тому що з порожньої склянки ми, на жаль, не можемо поділитися. Да? Тому треба, е, обов'язково себе наповнювати. Різні є варіанти. Сама така, е, проста, моя улюблена – це дихання. Воно завжди з нами. Ми його можемо застосовувати, неважливо, де ми знаходимося, на нараді, на зборах, е, там, на зустрічі. Є різні техніки, зараз трішечки, е, деякі, деякими поділюся. Є варіанти з затриманням дихання. А, наприклад, з-, е, в-, вдих зробили на чотири, затримала дихання на чотири, видих на чотири і, е, вдих, е, дихання по квадрату. Зробили вдих на чотири, е, щоти, потім на чотири ми затрима-, затримали дихання, на чотири видих і знову на чотири затримали. Кому підходить, е, таким чином, коли є затримання дихання. Також можна на три, е, щота вдихати, е, затримали на три, чот-, на чотири, наприклад, і на вісім видихнули. Кому не підходить затримання, з затриманням дихання, це для мене, наприклад, мені краще без затримки дихання. А є інший варіант, я вдихаю на чотири і на чотири, на вісім видихаю. Тобто я на чотири зробила вдих і на вісім видихнула.
Мгм.
Мені, коли затримка дихання, мені не підход-, не підходить. Тому кожному свої різні варіанти можна спробувати. Я б-, Я раджу спробувати і так, і кожен обере для себе, і кому буде зручніше. Як?
А, не підходить, тому що просто не впливає на заспокоєння, або через якісь фізичні може не підходити? Через, через що може не підходити? Бо люди скажуть, о, це я захворіла, значить, усім підходить, мені не підходить.
Мгм.
Зараз там підуть діагнози собі ставити.
Ні, це, це, да. Ні, тут варіант не в діагнозах, просто мені дійсно дає спокійно, коли я роблю глибокий вдих і повний видих. А коли затримка дихання, я як не дихаю, я зам-, замерла, да, я, у мене така реакція, що я не дихаю.
Мгм. Мгм.
А коли я просто зробила глибокий вдих і повний видих, видих завжди, завжди треба робити довше, ніж вдих, мене заспокоює навіть в дуже стресових ситуаціях.
Мгм.
Просто я подихала і все. Це саме, саме таке просте, що ми можемо зробити. Якщо у нас є час, то можна і навіть якісь медитації робити. А можливо, там робити якусь йогу. А можливо, вправи фізичні дуже також, е, допомагають. Вони розвантажують, скидають стреси, да, ви, ви, у нас тоді, е, н-, ем, по-новому ми себе відчуваємо, ми вип-, в себе звільни-, вивільнили ці емоції, і нам стає легше, і в нас ще підйом енергії в цей час відбувається під час того, як ми попрацювали, займалися спортом.
О, супер, клас. Окей, а, я хоч хотіла ще якраз і дойти про фізичну активність поговорити, а, про роль фізичної активності. Тобто, ну, спорт також різний, це також у нас, знаєш, у нас реально люди якось в крайнощі кидаються, або лежу на дивані, нічого не роблю, або піду в спортзал і там просто впашусь так, що мене там нашатирем будуть там а, до тями приводити. Чи можеш також щось порекомендувати таке, можливо, які фізичні активності будуть, ну, скажімо так, оптимальні, щоб також себе не загнати і не почуватися себе там лінивою дупою, скажімо так. Вибачте <laughs> за мій сленг.
Да, так дійсно є. А, ну, перше, що я рекомендую, це е, пробіжка, але а, пробіжка не всім заходить, багато від кого чула, вони кажуть, ні, що завгодно, тільки не бігати. А в цьому випадку я раджу просто прогулянку. Вона не гірше, вона також допомагає. Якщо вам біг не підходить, е, то просто пройшлись, прогулялися, па- є можливість по парку – супер. Немає можливості, просто по району взяли і пройшлись. Це також фізична активність, також добре на нас впливає. А спортзал треба також відчувати по собі. А, кожен е, по- повинен знати своє навантаження, не так, як ти сказала, да, що треба там <laughs> впахуватися, щоб потім відкачували. А, треба тут відчувати себе в будь-якій вправі, яку б ти не робив, фізично там або е, дихання, неважливо що, треба відчувати, що тобі підходить, як тобі допомагає. Да? Тут немає якихось обмежень таких, але треба чути себе, відчувати себе.
Угу.
А, басейн, якщо я теж дуже класно поплавати, вода допомагає.
Супер, супер. А, дивись, ну, у нас вже там третій рік йде війна, і а, ми, ну, там, скажімо, перманентно знаходимося весь час в якомусь тривозі або в, якої, в, якійсь, в якомусь стресі. І, звісно, це, ну, мені здається, я не експерт, що це все ж таки має накопичувальний ефект, тобто там, ну, як ти сама сказала, там гойдалки можуть бути. І скажи, будь ласка, як оце розпізнати перші ознаки, ну, на, на, ну, справжньої депресії? Ну, якщо ми кажемо про тривогу, стрес і все це ок, зрозуміло, там трошки подихали, трошки там фізичної активності поробили, а якось зрозуміти, бо, ну, скажімо так, вже три роки, так, вже це факт, скажімо так. Як зрозуміти, що мені вже потрібно, ну, більш кваліфікована допомога, що я собі, собі сама вже не зможу допомогти?
А, по-перше, дійсно треба признати, що я не така сильна людина, що три роки не мо-, ну, майже три роки, да, там війна йде, і не може це минути нормальну людину, тому що зараз це ненормальні обставини, ну, да, в, в нашому житті відбуваються, і жодна людина, ну, не може, якщо ти нічого з собою не робиш, вона ні-, ніяк зачепити тебе не може. Да? Якщо ти нічого взагалі не робив, то буде, ну, дійсно ще гірше, але, можливо, хтось щось робив, тут буде трошечки легше, да? Людина якось Е, ці емоції не в собі тримала, а якось їх е, вивільняла, можливо, там займалась чимось, да, це буде легше. Але т- коли треба, коли звернутися вже до фіх- фахівця, да, і більш заглибитись в цю тему, коли ти розумієш, що в тебе м, немає нормального сну, ти або а, взагалі не можеш заснути, або постійно хочеш спати, а, або в тебе там а, з їжею якось вже ти розумієш, ти більше став їсти, або взагалі не хочеш їсти. Це такі перші ознаки, які а, в нашому буденному житті кожного дня ми відчуваємо. Да? А потім ти коли постійно роздратований, е, тебе нічого не, вже не радує, не близькі твої не, там, якось не мотивують, не в- ем, вдохновляють ніяк. Або якщо, наприклад, ти е, полюбляв чимось займатись, і зараз ти розумієш, що навіть ці, е, ця робота або там е, ці заняття тебе вже не мотивують, е, не надихають, тому це також вже такий дзвіночок, що треба піти до фахівця просто на дослідження, е, щоб просто з тобою поспілкувалися, перевірили. Тому що самостійно людина не може діагностувати, сказати, в мене депресія, я зараз піду в аптеку і куплю ліки, цього не можна робити. Треба сходити до фахівця і з вами поспілкуються, і вам скажуть, що треба робити.
Мгм. І тоді чи можеш порадити, як правильно обрати хорошого психолога, чи просто в поліклініку піти, чи там в інстаграмі є психологи різні? <laughs> Як краще зробити?
А зараз е, багато варіантів, можна дійсно і в інстаграмі подивитися. Е, Ну, на що я раджу звертати, на перше, це не відгуки, а по-друге, це на м, те, як тобі відгукується ця людина. Тому що людина тобі може допомогти, коли ти відчуваєш до неї довіру, а з психологом ти відкриваєш свою душу, і тобі тре- потрібно, щоб було комфортно. І якщо в тебе є довіра до цієї людини, ти зможеш розкритися, а якщо ти розкрився, тоді вже ти зможеш е, сказати все, як є, і тобі буде легше допомогти. Е, Тому що коли людина чогось не договорює, то ти вже чогось не, не бачиш, і в тебе вже не повний анамнез, да, ти не, не повністю розумієш, що коїться з людиною. Так що це такий дуже важливий момент, щоб е, тобі було комфортно з цією людиною працювати. А також не, не виключаю, що, можливо, в е, інших випадках можна навіть сходити до лікаря, да, там, і до- або до сімейного, або не- до невролога. Ну, або людина приходить до мене, я вже дивлюсь і кажу, вам треба перенаправлення, давайте сходіть і на всяк випадок сходіть до лікаря, тому що психолог – це не лікар.
Мгм.
Психолог е, не лікує, ліки не призначає. Він може допомогти, да, вашому стану, але інколи ми перенаправляємо вже до, коли затягнута ситуація, навіть і до псих, до психіатрів бувають такі випадки, коли людина затягнула, зі мною все ок, я от, я тримаю, все добре, і потім де, йдемо і лікуємося. Тому краще прийти на початку, ніж потім вже це так думати, що зі мною все ок, а потім хвороби, на жаль.
Мгм, мгм. А, чи правильно я зрозуміла тоді, е, ми, щоб зрозуміти, чи я підходжу або людина мені підходить, ну, психолог, то тип, типу, е, як це називається, співбесіду проводити з ними? Ну, як це, як це зрозуміти? Просто по рілсах в Інстаграм?
Ну, прям, е, рілси, по рілсах би я б точно <laughs> не, не відслідковувала, тому що рілс такий контент, е, м, дуже, е, як сказати, м, ну, не видає експерт, е, експертність людини.
<chuckles>
Він корот, коротенький, да, йде. Е, Тут вже б краще було, а, послухати прямий ефір, про що людина говорить, що тобі відгукується, можливо, почитати дописи, да, е, я- або, наприклад, ти розумієш, що людина працює з цим напрямком, да, зайти і почитати, про що людина пише, з якими запитами вона працює.
Мгм, мгм. Мгм. Мгм, мгм. Супер, дуже, дуже дякую, це реально дуже важливо. Е, і ще таке питання, ось, е, дивись, мені здається, ще раз кажу, я там статистику не збирала, що все ж таки там наше покоління, вон, е, ми більш, е, не знаю, усвідомлено ставимось до свого, а, ментального здоров'я. Якщо ми, я кажу про своїх зараз батьків, то у них завжди все ок, все нормально, вони нормально сприймають, там, я там молодець, тримаюся, все таке. А як же мені, але я ж знаю, що вони все це читають, і все одно у них, я, ну, там, наприклад, там сон поганий, все таке. А як мені підтримати, е, ну, своїх рідних, які не хочуть в цьому, ну, там, зізнаватися, що у не, у них є якісь проблеми, хоча, ну, це візуально видно по ним, скажімо так. І щоб це, знаєш, кордони там не, там, не, не, за, не зашкодити, так, їм, а, а реально допомогти. Як ти, як ти порадиш там поспілкуватися, що робити взагалі?
А, Дуже гарне питання, а, воно мені дуже подобається. Чому? Тому що дійсно наше покоління змінюється, і з кожним новим поколінням ми приходимо до того, а, що треба ходити до психолога. Для мене, да, яке порівняння, ми там для тіла приймаємо душ, а психолог – це так як душ для нашого внутрішнього стану. Але, на жаль, нашим батькам це не зрозуміло, вони виховувались в інші часи, були інші, м, тоді о, події, да, їм було не до цього, треба було працювати і більш нічого не треба було робити. Да? Так їх виховували, і вони це не розуміли. А на, вплинути на людину, на жаль, ми не можемо. Ми можемо працювати тільки з собою. І що ми можемо робити, як підтримати людину? Ну, по-перше, сказати «я поруч», ну, якщо там якась тр-, травмуюча подія, я поруч, чим я можу допомогти, головне присутність і вислухати людину. А якщо ми хо-, можемо що робити, ще ми працювати над собою і казати, я там хожу до психолога. І коли батьки бачать, ну, або там оточуючі, да, бачать, як змінюється твій стан, тоді вони зможуть повірити тільки, можливо. Да? Е, якщо там і вони в це не вірять, то Тут буде ду- дуже важко, ми нічого не мож-, не зможемо зробити. Але якщо а, саме головне – це працювати над собою, і коли будуть оточуючі бачити твої результати, будуть казати: Боже, як ти змінилася, а як ти так спокійно до цього відносишся? І ти кажеш, я там вже працюю, да, і це допомагає. Тільки от таким чином, прикладом, м, їх налаштовувати. Ну, а інших тільки підтримка, не казати такі слова, все буде добре, ну ми не знаємо, да, тому ці слова такі, вони м, ем, е, часто використовуються, але вони не допомагають. Саме головне, що ми можемо сказати, це е, підтримка поруч, чим, чим я тобі можу бути корисним, давай подихаємо разом. М, І все там, і, або там будь-яка ситуація, я там як заспокою, буває, там, е, бачу, там хтось е, в такому стані, е, і ми то починаємо разом дихати, людина заспокоїться, ой, а що так можна було?
Клас.
Люди не знають цього, на жаль, да? Саме таке елементарне, але не знають. І головне в дихальних практиках – це глибокий вдих і повний видих. Не ди-, не грудною клітиною робити вдих, а вдих аж в живіт.
Мгм. Супер, дуже класно. І е, дивись, ну якщо мені, наприклад, простіше все ж таки там поспілкуватися там е, зі своїми баньками, а якщо ми кажемо про е, колектив. Я керівниця агенції, у мене є колектив, а я знаю, що, звісно, у нас, ще раз скажу, е, є робоча якась атмосфера, так? І як мені можна допомагати своїм підлеглим, скажімо так, як мені допомагати своєму колективу, навіть е, також, ну, не хочеться порушувати також кордони чужі, звісно. А, я не можу примусово сказати, так, всі ходимо до психолога обов'язково, типу, <laughs> не беру на роботу. Ось, е, тому, але хочеться допомогти хоч, хоч, хоч якось. Е, ну, не директивно, не директивно. Чи можеш також в цьому випадку щось порекомендувати, щоб реально дійсно добре зробити для свого колективу, щоб вони потім ефективніше працювали, звісно, там на роботі?
Е, Так, попитати, планують чи вони собі відпочинок, як вони відпочили, тому що якщо вони не будуть відпоч-, відпочивати, в них не буде та цієї енергії. Ось, а потім я, що їм можна запропонувати ще? А, е, скористатися просто якийсь створити тренінг або там а, арт-терапевтичне заняття, де просто всі зібралися, вони начебто помалювали, щось зробили, да, такий колективний захід, а потім зрозуміли, що їм трошечки стало легше. Да, от таким чином можна і такі якісь м, групові заняття робити. Або своїм прикладом, да, дивитись, що ти, е, там, ти як керівниця, ти спокійна. Люди ж керівника як слухають? Не то, що він каже, а як він поводиться. Це більше впливає, да, на нас. Тому що коли людина каже, це один варіант, а коли ми бачимо її поведінку, наскільки вона спокійна, тоді в них буде питання, як вона це робить. Да? Це, по-перше, треба, е, своїм прикладом, і тоді в них буде питання, як ти це зробила.
І, пані Ірина, чи правильно розумію, що ви можете проводити такі там арт, е, там, сесії <laughs> для колективу, для того, щоб, ну, покращувати?
Зустрічі. Да.
І, е, ну, я, мені здається, що це прям, прям наразі прям must have. А, але таке питання, е, якщо це не офлайн, онлайн, ви можете щось таке проводити? Ну, я розумію, що помалювати онлайн, напевно, не дуже класно було.
Можна, можна, можна. Дивіться, а, а, трі- чим відрізняється арт-терапія взагалі від просто помалювати?
Мгм.
Ми створимо якийсь арт-продукт, ми щось намалюємо, а потім ми будемо проговорювати.
Мгм.
Аналітичне питання. І кожна людина з цього візьме щось для себе. Коли ми працюємо в групі, да, там, я нікого не примушую наголос проговорювати, але людина для себе запише і щось усвідомить. Це можна і онлайн, і офлайн. Я вже як от війна почалася, а, проводжу, підтримую людей, почала спочатку навіть з онлайна, да, з двадцять другого року проводити ці зустрічі, тому що треба підтримка, неважливо, де, де людина знаходиться.
Мгм. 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 Так, це, це реально дуже, дуже правильно. <clears throat> Е, Пані Ірино, дуже вам дякую. Е, Для мене це інтерв'ю, ну, реально дуже корисне та надихаюче, особливо мені сподобались техніки по диханню. Е, Я для себе, чесно кажучи, медитації роблю, вони там е, на ніч і більш такі глибокі для розслаблення, це класно допомагає. Але щодо це швидкого рішення питання, це дуже класно, реально, <laughs> дуже вам дякую. Е, Дякую, що були з нами. Бажаю вам успіхів, гармонії і всім реально глядачам дуже рекомендую. А якщо вам ві- а Ірина відгукнулася, у вас якраз була така можливість по- по- відчути її, звертатися до пані Ірини. Дуже вам дякую.
Влада, дякую за довіру і бажаю всім ментального здоров'я.
Дякую, до побачення.
До